Три, два, один.
Три, два, один.
Всім привіт!
Всім привіт! Це Б Ф Ф SoDa.
Це Б Ф Ф SoDa і це влог другий день літа. Зараз робимо пікнік.
Я розстеляю, я облилася, я облилася.
Ой.
Ну, я дай сюди.
Location.
Дай я розстелю.
На. А я свою шляпу а зараз
Десь воно може.
Ні, так ось сюди постав. Отут. Апа. Давай.
Давай. Шарики вона вже відкрила.
У нас... Ой, Соля, помагай, привіт.
Обзор. Шарики.
А Соломії є сода?
Прищепка. Що?
Соломії є наш канал?
Ні.
А.
Можу підписати.
Та вона вже комашки лазять. Да.
І що? Це ж природа.
Ну, боже. Я ненавиджу літо тільки через жару і ці комашки. Да. Так. Боже.
Головне, щоб ніякі кліщі до нас.
А якщо заліз? А це в мене така прическа?
Так, ютубчик. Зараз ми підпишемо Соломію на наш канал. Будеш нас дивитися?
Нет. Ковочка.
Все, розпаковочка зараз буде, почекайте.
Давай я снимаю.
Виключаємо телефон.
Я снимаю.
У нас розпаковка.
О, давай йдуть.
До нас біжуть. Круто.
Да, буде. Блін, я не знаю, чи на місці хата.
Та ні, мені.
Розпаковочка.
А моє лице не видно, люди.
Та пофіг, головне, щоб таке було.
Ладно, это соломочка.
Я потеряла ціле детство.
Головне, що не спано.
Бобчики. Конфетка.
Пузирі почти перший раз.
Це са? А, боже, це са.
Це морозиво.
Ого, прикольно.
Холодне, холоднюче, хай розтає. Три ложки. На.
Да.
Чотири, точніше, да? Ні, три.
В смысле?
Три. Е, жвачки ще холодні. І,
Школа тільки кінчилась, таке я вже забула все те.
і ще один боб. Це жвачки.
Да.
І все. Потім будемо їсти.
Я буду
Ну все. Тут у нас пузирки.
Пузирки.
Так, розпаковка
Імба. Дебіль.
Софії. Боже, ніхто не з'їсть.
Ра... О. Я не можу відкрити.
Тримай, знімай.
Да. Розпаковка. Вау.
Так де водний пістолет?
Я їм морозиво.
Не. Соля не захотіла, ладно.
А що ти мою ногу знімаєш?
Ой, я маю раз. Яка у нас локація? Така що зелена камера.
Ні, воно дуже холодне. Так що треба трошки акуратно їсти. Ммм, ти що придумав?
Угу.
Уксус. Так.
Зараз ми будемо просто з камерою, будемо просто розказувати щось. Як це? Подивимося, подивимося на число.
Залобо.
Яке сьогодні число <laughs> Ось так рівняється.
Отак можна зробити.
Скоро моє день народження. Ми хочемо зняти влог. Розпаковку подарків, я думаю, смисла знімати нема, бо я, може, всі гроші попрошу.
Я не знаю, що ще додати ще. Та я не знаю взагалі, хто має бути, воно не калиться.
Не кажу.
Не калиться. Морозиво. Ой.
Ми хочемо зня...
Нічого не бачу.
знімати багато влогів літом, як ми просто гуляємо.
Блін. Лучше б що зараз були прохолодительні лимонади.
І це нормально проходиться.
Ага, ну холод.
Можна буде зробити відео, сім днів ми робимо якісь напитки кожен день знімати, а потім змонтувати.
Дивіться. Шляпа. Це, о, соломку можна їсти. З цим. Це Соломія соломку схопила. Соломія ще желейки вдома були. Коротше, ми тут нічого не купляли, пікнік нам устроїла Соломія.
Сама не їсть нічого.
Угу. Чого, їла шарики?
Ну.
Чуть-чуть.
То як це? Тобі нравиться ідея, сім днів робимо якісь лимонади або напитки?
Да, я багато рецептів сохраняла.
Зробимо.
Мене мама з Мене мама з папою хоче в цей в, в табір віддати.
Завтра почнемо.
Я кажу, ні, який табір?
Там ж, напевно, попаде на моє день народження.
Там скучно, я кажу, та при чому там день народження? Я кажу, там скучно.
Що це?
А папа кричить, що ціле літо тако, як ви зовбовані, сидіти в телефоні. Я кажу, я гуляю кожен день. Я вчора з дня до вечора гуляла.
А в нього нема того каналу?
Що?
В нього нема нашого каналу?
Є.
Извиняюсь. Ну, ви не подумайте.
То він не дивиться нас. Стопудово. Воно таке холодне.
Ба. Та ну, воно не дуже холодно, я знаю.
Зараз, блін, з'їмо.
Угу.
Аж зуби зводить. Зараз, блін, з'їмо весь ящик морозива.
Не весь.
Ні, ну це ні. Ми чуть-чуть.
Головне, що нам кліщ не впав сюди.
Согласна.
Буде дуже вкусно.
Або якась стара каша. Аркаша. А я курю цигарки. Я просто находила. Короче, дай мій телефон.
Короче, поки ми поговорили.
Е!
Може, власне дивитися на соді буде.
Я знаю. Стоп!
Ой.
Нік! Дай чай.
<laughs> Лежачий поліцей.
Я загораю.
Ой, і це на соді буде. Mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por favore. Еспресо.
Давай будемо робити пікнік вечеринку.
Давай.
О!
Він погано дує.
Та, я знаю.
Еспресо макіато.
Зато ці короче. Віддай мені панаму. Віддай мені мою панаму. Це моя панама.
Я
О!
Ого!
Імба!
Да.
Булька, булька, бара, буль. Ей, удалил!
Та нормально. Да.
<laughs> Так.
Соломія, хоч панама на панаму.
Ми гуляємо. Я взяла таку штуку від антисептика, щоб бризгати. Зараз.
О, на Соломії набагато легше.
Оп, вот.
Ой, імба.
Да. Так, ми загораємо.
О боже, о, яке гарне небо!
Я не штука. Дуже гарне небо.
Вау, імба. Така шляпа. Соломії стибзила не видно. О, пшикалка, імба. Це обична вода з-під крану?
Да. Тобі мене теж, блін, вона потече.
А мені сонце світить. Боже, які хмари тут, яке небо.
Ай, мене вже туш тече.
Тебе туш тече? А мене нема.
І що?
Короче, вот так от я загорала.
Дебіл. Ем. Ой.
Імба. Таку шляпку в жарку. А де моя шляпка?
В мене? А, ні. А я на ній лежу, нічого страшного.
Профігачила мою шляпку.
Цікаво, ми загоримо.
Хто? Соломія!
Всі так кажуть, бо ти
Соломія! Мія! О, імба. Ти загоріла. О, Машка. Духи, чуєш? Блін, що б таку маленьку взяла? Ой, скільки їх.
Ну це щоб для сумки воно вміщалося.
А тут що, антисі... А, наклеїш?
Це не слишком, типу, о, мам. Смач.
Соломія, хоч попшикаємо тебе?
Давай.
Холодною водичкою.
Да я тоже собі. Надо туди ще нарізати льод.
Чай будеш?
Вау. Так, нас опять.
О!
Боже.
Холодні ванни. Ти потрогай.
Да, я знаю. Надо якось.
Отут внизу прям.
О, да, вау.
Холодні ванни.
Чабенко Антона.
А, ложка там внизу. Який мороз. Так, погнали. Соломія!
Іди сюди. Соль.
Морозиво будеш? Холодне.
Боже, диви, воно все тут.
Ти пофіг, зараз повитираємо. Знеси.
Воно злизати.
Ну, можна і так.
Тільки я не знаю, де чия. Ну нічого.
Та похер. Одна ложка утопилась.
Це тобі.
Чисто.
О, воно геть підтаяло.
Імба.
Ну, м'ят.
Імба. Пробуємо за нас, за літо.
Е, ну свою панаму забери.
Надо отак якось сісти, я не знаю. Боже, ця ложка мені все. Блін, морозко. А!
Коротше, знаєш, що можна зробити? Вирізати якісь е, рисунки, наклеїти на руку, і коли ти загориш, воно останеться. І прикольно буде.
О, круто. Татушки?
Да, типу сонячні татуїровки.
Так, хорошо, що я написала Каті, що мене не буде.
<laughs>
Та похеру, що мама сказала.
Въебешь, я канал.
Ти що? Вона що знає, яка Катя?
Конечно. Тобто, якщо я сказала. <laughs> Дебіл.
Похеру. Що мама сказала.
Ти патріотична, до речі.
Угу. А, да. Ще я новий топік купила.
Mm.
Бе. Вкусно.
Mm?
Дивіться, в мене двоя панама.
Це у тебе такий прояв вкусності, бе.
Ні.
Цікаво, у нас будуть кліщі літом?
Вє. Підписуйтесь, іначе оця вє. У мене скоро карточка монобанковська прийде.
Ну.
На оцей поштомат наш.
Mm. Де... Боже, що таке зелене?
Травичка.
В камері.
Е!
О, такий у нас ЖК.
Коли вона прийде? Треба подивитись, коли вона прийде. Блін, а де я дивилася, забула вже. Пластикова картка друкується.
Cheers. Mm. Набери і cheers.
Що?
Cheers.
Cheers!
<laughs> Що це було?
Мяу! Соломія!
Мені четвертий минало.
Головне, щоб не подумала, що бургерами об'їлася. Наш яблуко! Е!
Софія.
Це думаю, що якийсь
Опять говориш, три минути. Ось, о боже, позолотися.
імба. Ем, відправник оформив посилку, але ще не відправив. тридцяте травня.
Ой, дебіл.
Ну, вона мало за вісім днів прийде.
Це звідки, з якого міста?
За... З Києва, походу.
Логічно, все окей.
Ну, монобанк. Карточка золота. Я оформила.
Ти це мама?
сто гривень. Я. Моїй мамі тільки сообщення прийшло.
А, вона беременна.
Отут їж таке подроставши.
Мені нравится там, де кофе. Понял?
Ой.
<laughs>
Ну ви не подумайте.
Подроставши. Подроставши.
Скачи, скачи, мой конь. Dead Rails не граємо, не сидимо в телефонах, гуляємо.
Mm. Mm. Софіїн папа.
У мене ігромани. А мій папа хоче мене в табір віддати, а я не піду.
Ти вже це розказувала, якраз знімала.
Я знаю. Дивіться.
Mm.
Де перевернути? Тапки.
Угу. Угу. Угу.
Дивіться, які ложечки у нас естетичні.
Угу. Да.
Тут написано.
Дебіл. Ти нічого не написав.
Ззаді написано.
Що? Е, почекай.
Ма. Що? Якийсь Макс.
М, Макс Марк.
Да. А в неї є, до речі, іменні ложки.
Я рада.
Артем. Розкопки.
У нас тут утешительный приз, ще одна ложка. Боже, так гарно виглядить. Експонат.
Ти зараз капнеш.
Експонат. Ну добре, спочивайте.
Я поб'ю.
Дебіл в восторге.
Я поб'ю.
Дебіл в восторге. Фу.
Бля.
<laughs> Ні, браво, боль.
Яке браво поле.
Я кажу, браво, боль.
Браво поле. Браво поле.
Блін. У нас тут розкопки. Браво, боль. Вона мила ложку в траві.
О, помий руки. Ще. Нормально, пшик. Це нормально.
І в траву.
Ей, то я ложка ще застряла.
Спасибо, я вже не хочу.
Моя вот. Ні, хай та валяється в Соломії.
Це десерт.
Ну так то я ложка там.
Все, в мене нормальний рук.
Ну і що? Ну і що? Я працівник поліції, ну і що?
Все, в мене нога. Ні, в мене нога заніміла.
Ти що ти, ти, що ти головою рухаєш?
Це лайфхак такий. Все треба головою в сторону, в сторону.
Знаєш, як треба? Дивись, отако, ага, і тако сюди.
Ага.
Це лайфхак, мені мама так розказала.
Я в пизду.
Вона прийде, вона реально з роботи прийде, вона тобі скаже, що це реально.
Все, їмо, Соломія, морозиво. Каша. Все, щоб з'їла все.
Висока нота. То мій кеш.
Пожалуйста, не падай, ложечка. Бо опять тебе мити прийде.
Що там не б'є? За маму.
Жалко.
За маму.
За маму. І нахуй вся
За маму.
Соломія.
Я аж голоса.
Голос. От бомжара. Ай. Браво, боле.
Соломія, господи, помий.
Боже.
Ну ладно, це шучу.
Господи, помий цю
Давай за...
Эй, можно мою ложку?
дитину.
Та нема, це моє.
Это где моя ложка?
Соломій, покупайся тако. Ой.
Бо.
Давай за маму, Соломія, я тебе буду кормити. Тільки нормально їж, а не як
Саме мама.
Нормально? Вкусно?
Браво, болі.
Їж. Соломія вообще
Переверни і провіриш.
не хоче.
Зараз буде за маму. Ну все.
Нормально закрила. А!
Софія їде до бабуськи в Німеччину.
А де Соломія?
Ні.
Пісок.
За Джавелін і за Байрактар.
Чуєш? Чуєш? В неї зараз всі руки будуть тако пісок буде прилипати. Будемо їсти.
Мама, не бій бубу. Ми підори.
Рішає!
Їдуть підори. Їдуть підори.
Хочеш конфетку?
Боже. Да, хочу. З виноградом. А, ні.
О, давай зіграємо цю конфету.
Ні. Ні, не хочу отравні конфети.
Ледівніту ковету.
Що? О, таку, з жив, живчиком.
Ледівіту. Давай.
Ну ти як нервуєш чижик буде.
Соломія, ти де?
Ти. Ми граємо.
Я
Отруйна кулька. Я здохла з першої попитки.
круто капить. Ми підори.
Ну тихо. Це ж мої родичі будуть дивитись.
Ой, щось зачесалося.
Ми вибираємо. Тут не видно. На.
Так, давайте отак от на розбросик.
Я вибрала.
Я теж. Давай, ти перша. Жива.
<laughs> Нарешті. Ой. Я не буду це. Жива.
Що? Ти де взяла? Тут? Тут. <laughs> Другий раз.
Давай, вибираємо зараз.
Інвалід.
Вибрала. Не перемішуй, не перемішуй.
Хочу поправити.
Давай, я вибрала.
Угу, я теж.
Ти перша. Ха-ха-ха.
Реально?
Знову.
Mm. А в мене отут була.
Вибирай.
Вибрала.
Давай.
Я перша.
Да. Жива.
Жива.
Ну. Жива. Жива.
Жива.
Ха-ха-ха-ха.
Вибирай.
Ой. Вибрала.
Що?
Вибрала.
А прикинь, що ми одинаково вибрали. Я теж вибрала.
Жива.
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 Жива. Все. Пісня вся, пісня вся, пісня кончилась.
Що вона підняла? А машинку, господи.
Не їж. Експонат. Да. Дивись, мальчик іде похож на француза. Зараз.
Вообще не.
А де він йде, ребята, ззаді. Боже.
Сало мій.
Диванний критик.
Соломія. Я подивлюсь, у них там за бардак. Не підорі.
Ми помідор.
Соломія. У саду. Соловейку у саду там на том. Соловей.
Давай. Чоловіком срочно.
Соловейку у саду там на чому.
Давай.
Каравейку.
Ти так смішно? Давай.
Соловейку у саду там на чому. Каравейку. Каси, каси, периночка, забирай, кала, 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 кали. Стоп. І ви були на каналі Б П П СО.
І ви були на каналі B F F SoDa. Підписуйтесь, чекайте.
Завтра буде новий влог.
Пока.